Що ви, пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика. Я в рот їбав, я воював, я танки гриз, як барбарис, медалі відрами давали, я не брав, я в рот їбав, я воював.
Коли ждеш артобстріл.
Якщо отоларинголог – це вухо, горло, нос, чому за такою логікою уролог – це не жопа, яйця, хуй?
Хто тебе навчив такого, Злата? Ей!
Хто тебе навчив так казати?
Цих українців не здолати. Сказали, що заміновано. І ці всі люди стоять збоку, чекають, поки йобне чи на телефони знімати, а хуй його знає.
Стою я на балконі, трушу банку моно ось так, хвилин 5, мабуть. Потім дивлюся навколо, а там проходив мужик, і мені здається, у нас виникло дуже велике непорозуміння з приводу моїх рухів.
Схавала?
Підтримай український контент, допоможи проекту РЕКТОП приколи робити нові випуски. Скануй QR-код або переходь за посиланням в описі під цим відео. Обирай суму поповнення та натискай «Зробити донат». Кожні ваші 10 гривень допоможуть робити новий контент без реклами. Цього разу спонсорами каналу стали Мій Чорний Володар, Уля, Валерій і Марина Стефанови, Сергій та В'ячеслав Шах. Дякуємо вам за підтримку, твій РЕКТОП.
Якщо вже це не спрацює, я не знаю. Hello, містер Байден, дозвольте заколядувати. Коляд, коляд, колядниця, добра з медом паляниця, а без меду не така. Дайте дядьку атакамс. Макрон не відповідає. Типа його вдома нема. З дитинства таких ненавиджу.
Добрий вечір тобі, пане Олаф Шольц, радуйся, що не прошу літаки, просто дай 200 танків.
Слухай, ну нормально. Ще щедрівки попереду. Я нам з такими темпами ядерку напосіваю.
Не можна! Не знімай!
Доця!
Віка!
І що ти там робив?
Де?
У Олі.
Зеленський – це найкращий президент, з яких тільки були в цій країні, тому що ніхто не дав мені так багато, як Зеленський. Зеленський подарував мені 2,5 неймовірних роки, де я могла ходити на кислом їбалі і така, ну що, наголосували? Але коли почався екстрапіздарез, Зеленський зібрався, і я така, гетьман! Верховний головнокомандувач! Це мій президент!
Обережно, олень на дорозі.
Не знаю, я тако, мабуть, зараз би за 100 грам горілки, мабуть, що й бабу ізнасилував би.
Ходіте, по 100 грам вип'ємо чи чаю.
Ну все, трошечки тебе замахали, ти нормально будеш сьогодні відпочивати. Царевич телевізор дивиться, бля. Царевич, що там? Fox Kids, мультики. Царевич, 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 прийом, алло. Чш. Бачите, люди, якщо світла нема, блядь, ви униваєте, блядь. Старик взагалі вон телевізор дивиться, блядь. І похуй, є світло, нема.
Якби ви опинились в одній кімнаті з Путіним. Що значить якби? Я був в нього вдома, він просто про це ще не знає. Кажуть, що ваші прогнози точніші, ніж швейцарський годинник. 19:45. Ну зараз 16:05. Сьогодні за графіком о 19:45 Путін лягає спати. А як ви взагалі відпочиваєте? Все нормально? Вибачте, я просто сплю з відкритими очима.
В мене на цьому тижні невеличкий ювілей, рівно 3 роки, як я звільнився з телеканалу СТБ. <laughs> Смішить така реакція. Просто. Хєровий канал, хєровий. Зараз працюю на Інтері і...
І наш наступний раунд – це раунд «Вигадай факт». Я даю вам об'єкт та число, і ви маєте з ними вигадати факт. Земля і 60 тонн. Фозі.
Одеська прокуратура загубила 60 тонн кокаїну, заарештовані минулого тижня. Як земля носить таких п***асів?
Писали комусь з ламаних акаунтів позичити гроші. Недавно з акаунта мого однокласника, якого я не бачив 7 років. Пишуть: "Тарас, позич 1000 гривень". Пишу: "А що, проблеми з Галією?" І там пишуть: "Трохи є". Пишу: "В тебе жінка Марина, сучара". Відписує: "Пішов ти нахер, сам петух, поняв?" І я потім цього однокласника зустрічаю в торговому центрі, кажу: "Блін, Микола, що, не можеш нормальний пароль поставити?" Він каже до мене: "Тарас, що, не можеш 1000 гривень позичити?"
Цікаво, чи крінжувала колись Леся Українка, коли бачила, як бджола запилює квітку, якщо врахувати, що її мама Олена Пчілка, а чоловік Клементій Квітка.
Дозі, босі, босі, досі я в дорозі.
Я біжу в підвал по повітряній тривозі.
А дозі, босі, босі, досі я в дорозі.
Ай-яй-ой, когда ж отбой?
Хорошо, якщо, допустим, да, просто отак, на спорт, отак, отак, їбанули, і газ отак і в мінтерів отам уїбашитись, наприклад.
Так. Так. Так.
Ну, допустим.
Ти давай на цю шапочку знімай, бо щось вона тобі десь тут пережимає, блядь.
Друзів син, йому 7 років, і він вирішив перевірити, чи існує Святий Миколай. Він написав листа до Святого Миколая китайською і передав батькам. Якщо Миколай прочитає, значить він існує. По-перше, тепер мої друзі знають, яка гнида в них росте. І вони взяли того листа і пішли до перекладачки. Вона переклала, і він там замовив собі айфон. І Миколай приніс йому айфон, але китайський.
Коляд, коляд, колядниця, добра з Кримом паляниця, а без Криму не така, дайте Белгород сюда. От бавовни мы устали, жестом доброй воли стали. Забирайте себе Крым, хочется побыть живым.
З дівчинкою спілкуюсь, вона сама українка, але живе в Америці. І вона мені каже, ми так розговорились, вона каже, хочеш, я тобі скину посилання на свій OnlyFans. Я спочатку встав з комп'ютера, подякував Господу, повернувся і хотів показати, що я не голодний на жіночі груди, знаєте. Я їй кажу, це не обов'язково. Вона каже, ну то я не буду скидати. Кажу, ну ти теж, блядь, не спіши.
Тож дочитуй до кінця, ну, маю на увазі не обов'язково питати, звичайно, кидай. Вона мені кинула це посилання, виявилось, що подивитись на її голі груди треба було зареєструватися через закордонний паспорт. Друга ночі. Я риюсь по всій хаті, блядь, просто. Ну, хто б міг подумати 7 років тому, коли я робив цей паспорт, ну, я думав, що я побачу Париж. Думав, пива в Чехії вип'ю. Перший раз пригодився паспорт, щоб подрочити у Львові, блядь.
Сейчас, короче, покажем вам секретну інформацію, що передали по ленд-лізу в Україну, і ніхто про це не знає. Opel Turbo S Omega 16 тонн. ПВО 4000.
Коли українські воїни почали наносити на свій транспорт знаки розрізнення хрести, у рашки дуже сильно рвало пукани. Але тепер я придумав ще один спосіб, як можна розірвати їхні пукани і по раціях, які вони інколи прослуховують. Ось такою простою мелодією.
Блять, пацани, от об'ясніть мені, пожалуйста, от чого вона обижається, от даже, от вона мені каже, ти мені не помогаєш по дому і вообще ні о чому. Я ось даже прийшов пісяти, я щас пісяю, їбать, я черкаші збиваю її і свої, їбать, як це я так не помогаю? <laughs>
Прийшли холода, це улюблений час людей, які ходять в окулярах. Хочете обезвредити очкарика, включіть чайник. Знаєте, той випадок, коли ти заходиш з холоду в тепло, і все, вітаєшся з вішалкою.
Das ist ja dein Kopf.
Уяви собі, щоб я тобі зрадив з Настю Каменських. Що б ти зробила? А ну-ка.
Я?
Угу.
Тебе б я поняла, а її б ні.
Що?
І взагалі люблю спілкуватися з друзями своєї дружини, обожнюю. Недавно якась там подруга її до мене підійшла і каже: а от вам, пацанам, набагато легше. Вам, щоб бути красивими, вам не треба оці ці макіяжі, манікюри і так далі. І я їй кажу: ну красивим дівчатам теж не треба.
І все. Ми тепер не дружимо з нею.
Ко президент? А Путін ко? А куди не йде? Куди? Куда? За руським кораблем?
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну веселимо. Путін, щоб ти здох!